Вітання всім! Ви на каналі Сучасна Україна, і сьогодні будемо говорити і про сучасне, і про майбутнє, адже наш співрозмовник дуже цікава особистість, операційний директор Modern Ukraine Foundation Павло Бабенко, який щойно повернувся із дуже крутого форуму, який проходив у Вашингтоні. Отже, Павло, розкажи, будь ласка, що це за майданчик і кого він об'єднав?
Так, вітаю всіх. Насправді ми, ну, мав честь відвідати Вашингтон і взяти участь в цьому заході. Скажу навіть більше, нас туди запросили. Тобто для нас, як для нашого фонду, це певне визнання нашої діяльності. Тобто, думаю, що ми робимо правильні речі. І м, мали можливість взяти участь в цій щорічній робочій групі україно-американської такої експертної е, ком'юніті, яка об'єднує різних послів США, які були в Україні за всі роки незалежності, експертне середовище з таких найпублічніших можна назвати там Курта Волкера, також були представники і нашої української держави, тобто посол Оксана Маркарова, також були представники українських організацій діаспори. І дуже така потужна була, якби, приємно <laughs> знаходитись в тому середовищі, почути гарні слова про нашу діяльність. Скажу навіть такий факт, що частина представників, особливо посли США, які були в Україні там минулих років, вони так, коли дізнавалися, з якої ви фундації, фундація «Сучасна Україна», вони кажуть, не чули про вас, але будемо раді почути, що ви робите. <laughs>
Отже, що презентували, з якою ідеєю, з яким проєктом саме ви були на цьому форумі?
Так, ну насправді нам легко їхати на такі заходи, бо у нас значний доробок наших е, таких родзинок, з якими ми е, робимо і залучаємо допомогу для того, щоб творити майбутнє нашої країни. І одна з таких родзиночок – це наша культурна дипломатія, інструменти культурної дипломатії. Е, всі ми знаємо наш інструмент мурали сучасної України, де ми залучаємо наших українських провідних муралістів, митців для того, щоб створювати такі мурали в підтримку української культури, для популяризації української культури. І, і саме таким інструментом залучати кошти, залучати увагу, що теж вартує і коштів, і ресурсів для того, щоб Україна знаходилася от в цьому фарватері і в певному інформаційному просторі. І на додачу до цього, так як ми фонд «Сучасна Україна», то ми також і маємо певні певну візію нашого майбутнього, певну візію українського майбутнього, що ми будемо робити для розбудови нашої країни. І саме один з таких проєктів ми вперше презентували саме в Вашингтоні. Це «Простори Завтра», це така от мережа інноваційних центрів.
От хотілося б більш детально проговорити про це. Простір завтра, що він собою являтиме, коли ці простори з'являться, власне, в Україні, хто може ними користуватися, чим вони будуть оснащені?
Так, це якраз проєкт один, один з проєктів наших, який просто надихає зараз нас акумулювати ресурси, які тільки можна і партнерів залучати до нього, бо це якраз про майбутнє, це те, такий візійний проєкт. Суть його – це створення таких осередків саме майбутньої України, сучасної України, технологічної України в кожній громаді українській. Ми розуміємо, що це такий довготерміновий проєкт, а він об'єднає різних партнерів, різні технології. Тобто, якщо казати простою мовою, то в таких осередках, таких просторах люди в громаді, діти, молодь, будь-хто з проактивної, скажімо так, з проактивного населення зможе прийти, випробувати, випробувати, наприклад, там, технологію три де-друку, три де-сканера, в ві ар-окуляри, пройти певні тренінги через ві ар-окуляри, е, пройти тренінги або залучити там різні, різні аспекти і інструменти технологій доданої реальності. Так само буде у нас і такий якби крафт-хаб всередині цього простору, який буде допомагати розвивати крафтові локальні виробництва. Тобто це теж інструмент такий якби локальної економіки. І ну, це про майбутнє. Це про майбутнє. І на базі цих просторів ми зможемо організовувати е, низку івентів, залучати провідних людей, не витрачаючи час на логістику, на на приїзд тих чи інших, наприклад, там, експертів або якихось фахівців з бізнесу. І от там буде купа івентів. Тобто у нас плани великі.
І для людей ця послуга буде безкоштовною, тобто для мешканців громад
Так, це абсолютно безкоштовно. Навіть от зараз, якщо кажучи, що ж, це не просто вже ідея, ми вже працюємо над реалізацією одного такого пілотного центру, щоб показати не лише на словах і красивих презентаціях, а щоб як воно буде в реальності. І наприкінці літа перший пілотний простір ми відкриємо на Харківщині, на Краснокутщині. І якраз от це буде початком цієї такої великої ініціативи, яка, я вірю, буде масштабуватися, тако, як по-сучасному, по-стартапівськи, таке іксуватися, буде кожен місяць нові центри будемо відкривати.
десь в нових-нових громадах так мережево буде відкриватися.
Так, ми, задач, задача наша максимальна, це щоб за що як найменше часу пройти, але якнайбільше центрів відкрити, і в, в ідеальній нашій ми зупинимось, коли буде такий центр в кожній громаді.
Супер.
Повернемося до теми культурної дипломатії, повернемося до муралістики. Наскільки є віддаленою або наближеною перспективою те, що умовно в Вашингтоні або десь в іншому американському місті може з'явитися мурал, створений Modern Ukraine Foundation і присвячений темі України?
Так, ну, я скажу, що не тільки в найближчому майбутньому, а ми вже маємо напрацювання і практичні кроки. І от під час цієї поїздки мав декілька зустрічей з мистецькою ком'юніті, з мистецькою спільнотою, саме там з Шейном, один з провідних кураторів американських саме у таких проєктів креативних. І от ми вже там разом з ним визначили локацію, визначили місце і вже маємо чіткий план кроків, і вже я навіть скажу, вже по поверненню, вже декілька днів після повернення пройшло, ми вже навіть наших муралістів залучили. Тобто цей мурал буде створювати Володимир Манжос, один з провідних, одним, можливо, навіть сказати, найвідоміший український мураліст на такому світовому рівні. І от він буде створювати цей мурал, якого він буде гуманітарного напряму, а і цей мурал ми плануємо використати як інструмент також залучення ресурсів на створення цієї мережі просторів завтра, бо це якраз про майбутнє. І просто додам ще ремарку: під час презентації, коли ми озвучили про наш проєкт «Простори завтра», один з представників експертної спільноти американської так і зазначив, що от що для американців, каже, часто дивно виглядає, що наскільки багато людей в Україні думає про майбутнє вже. Для нас, каже, іноді це дивно, бо ми якось, так як вони віддалені, то вони якби думають більш про нагальні якісь, да, то про виживання.
Да. Що ми в умовах війни думаємо лише про виживання, але...
Але саме така якби філософія, яку ми закладаємо в нашому фонді, в нашій фундації, те, що ми думаємо, що буде далі.
Круто. Але крім, знаю, що зустрічей, присвячених темі муралістики, було ще ряд важливих зустрічей, зокрема із українською діаспорою. Що вдалося домовитися, про що говорили?
Так, час не гаяли. <laughs> По, по Вашингтону і часу не було навіть прогулятися, якщо так сказати. То ми провели декілька зустрічей з представниками українських організацій діаспори, там та ще низка різних організацій. І от під час зустрічей з ними ми обговорювали, які ж проекти можуть їх зацікавити, що цікаво їм на цей момент. Звичайно, що наразі якби всі вони на сто відсотків залучені в процес саме там лобіювання українських інтересів, щоб Україна перемогла, щоб ми вистояли. Але і, як то кажуть, вже вони так само думають про проекти, що ж далі, І це якраз та от така ніша, да, на якій ми от зійшлися і почали креативити навіть під час зустрічей. І спілкуючись з Михайлом Савківим, це голова Українського конгресового комітету Америки, якраз, і от він висловив думку, що є певна низка українських бізнесменів, ну чи не українських бізнесменів, а точніше сказати, американський бізнес з українським корінням, там з різного, різного ступеня покоління, так, а, але які так само цікавляться Україною і готові навіть залучати свої ресурси в відновлення і відбудову країни.
Українського, українського походження. Це круто, що є цікавість з їхнього боку. Чи є нам уже конкретно що їм запропонувати? Чи думали ви про той майданчик, який можна е, створити саме під такі зустрічі бізнесових кіл і в питаннях відбудови України?
Так, насправді якраз під час цієї зустрічі народилась така от громадська ідея, ми її назвали поки робоча назва, це от теж такий, такий би спойлер, да? <laughs> Сьогодні ми з тобою озвучуємо, що це поки робоча назва проєкту «Форум проєктів розвитку України». Тобто ідея об'єднати саме проекти від громадськості, від бізнесу, приватні ініціативи, ініціативи зі сторони діаспори, бо часто так само в спілкуванні от виникла така теза, що навіть діаспора теж має певні думки, що б можна було тут відновлювати, а, а ніхто про це з ними не говорить. І тому от зараз як одна з напрямів нашої вже екосистеми «Сучасна Україна», фундації «Сучасна Україна», це наш один з, під, з піднапрямів, можливо, так його правильніше назвати, або прям такий глобальний напрям, це саме об'єднання в таку від бізнесменів, провідних експертів в клуб «Сучасна Україна», який в перспективі якраз це стане такою майданчиком, стане таким майданчиком, який буде реалізовувати проекти розбудови України. І ми закладаємо такі три основні цінності в нього. Тобто це, по-перше, think англійською, да, тобто думаємо, ми думаємо про ті виклики, які потребують, обговорюємо їх, потім do, тобто ми робимо певні кроки, конкретні кроки, і impact, тобто ми впливаємо, тобто ми змінюємо певні ті чи інші аспекти.
Робимо.
І саме така от філософія нашого клубу буде закладена в цей проєкт, і з його проявом за кордоном буде такий форум проєктів розвитку України, який об'єднає і пілот, вже теж маємо певні е, такі інсайди, да, <laughs> коли він буде, так.
Але поки що, поки що не буде, не будемо забігати наперед. Павло, ну дуже багато людей зараз говорять, все, Америка помінялася адміністрація, інтерес до України втрачений. Ну і об'єктивно, да, звичайно, багато подій в світі відбувається, які змушують переорієнтуватися, але менше з тим, за твоїми враженнями, от після цього візиту до Вашингтону, наскільки все ж таки українське питання є на повістці денній у штаті?
у Штатах?
Ну, будучи в тому середовищі експертному, яке було присутнє на, під час цього заходу, під час форуму, в якому ми брали участь, то я можу сказати, що е, вони залишаються з нами, вони активно обговорюють шляхи, варіанти, як підтримати Україну і які можуть бути кроки, критикують як і минулі адміністрації, так і ці.
Звичайно.
Тобто це такий демократичний процес, але експертне середовище можна на сто відсотків казати як американське, чисто американське, так і з українськими коріннями. Вони всі націлені на те, щоб Україна перемогла і далі розвивалася як країна суверенна, незалежна.
Експертне середовище – це добре, все ж таки, якщо говорити про тих, хто е, приймає рішення, е, чисто так, по відчуттях, е, все ж таки, чи можна говорити про те, що все пропало, все, Америка вже ніколи не буде надавати допомогу Україні? Чи все ж таки є шанс е, про те, що ми зможемо налагодити комунікацію?
Ми так само стаємо на таких проактивних, так, позиціях, на позитивних, тому якби з того спілкування з середовищем під час форуму вони всі будуть робити, я впевнений, що в тому, що таке переконаний навіть так сказати українською, в тому, що вони продовжать лобіювати, ставити українські питання на порядок денний, і, але в демократичному суспільстві це дискусія, тобто десь є якісь інтереси американські, десь ця от активна тусовка е, такого середовища, яке підтримує Україну, теж відігра, відіграє значну роль в просуванні українського е, питання. Але і головне, що я б ще додав, те, що і нам треба не пасти задніх, і от інструменти культурної дипломатії можуть стати, і не то, що можуть, вони стають тим, тим от голосом, тим таким таким інструментом, який просуває нас і ставить знову на порядок денний. І от один з таких муралів, про який ми вже сьогодні говорили, от восени ми вже намітили, що він має бути створений вже там, дай Боже, все, як ми запланували, буде. І це буде так само таким наступним кроком теж підняти в Вашингтоні українське питання на порядок денний і зібрати певне середовище експертів, політиків американських, які б теж проговорити ці наші культурні аспекти, бо через культуру, через мистецтво найкраще доносити, чому Україна має перемогти.
Ти свій виступ, наскільки я знаю, взагалі почав дуже цікаво, що уявімо, що майбутнє твориться Європа не десь в Брюсселі чи в Берліні, а воно твориться в якомусь невеличкому українському селі, українській якійсь громаді. Почули цю тезу, як ти вважаєш?
Так і, ну, я побачив по очам, <laughs> давайте так казати, що ця теза була сприйнята дуже позитивно. Виникли в людей і в експертів свої думки щодо цього. І так як ми говоримо про що потрібно зараз, і те, що ми будемо максимально робити з нашим фондом «Сучасна Україна», саме от позиціонувати і просувати ту візію майбутнього, бо е, люди хочуть про позитивне теж чути, і завжди класно, і от в американському середовищі це теж притаманно їм долучатись до чогось великого. І от саме Україна має стати, як я, як я, як я завершив свій, свій виступ, там, що майбутнє має адресу, і це Україна. Тому я впевнений, що ми це зробимо.
І резюмуючи все ж таки результати цього візиту, наскільки швидко вдасться перейти від декларацій до реальних справ? Я так розумію, що простори завтра – це вже найближче майбутнє, але все ж таки по тим домовленостям, які є, наскільки нам швидко вдасться втілити в життя те, що...
Так. Знову ж таки, знову ж таки, як проактивна команда, то ми теж час не гаємо, бо час – це дуже дорогоцінний ресурс. І вже працюємо над наступними кроками, як вже зазначив, мурал восени. В кінці, наприкінці літа відкриваємо перший пілотний простір завтра. І, дай Боже, так само до кінця року організуємо публічний івент щодо проєктів розвитку України, так само в Вашингтоні. І це буде лише початок закордонних івентів для нашого фонду і привертати увагу до України.
Ну, я бажаю одного, хай ці всі плани здійсняться.
Так.
Нагадаю, моїм співрозмовником був операційний директор Modern Ukraine Foundation Павло Бабенко. Дякую, Павло.
Дякую, Євгене.
Дякую.
Допомагаємо сьогодні, творимо майбутнє.
І дякуємо всім, хто з нами.